Четвер, 13 листопада, 1359-й день війни. Ворог знову атакував Україну та Дніпропетровщину. Є постраждалі та руйнування. У головній госпітальній базі області лікарі врятували життя свого колеги. Продовжується евакуація із прифронтових громад Дніпропетровщини. П'ятикласник із Самарівського району власними силами допомагає армії. Про це та інше дивіться у нашому випуску новин. У студії Стас Коновалов. Ми починаємо. Про ситуацію в області. Агресор продовжував атакувати Нікопольщину. Сам Нікополь, Марганецьку і Покровську громади. По населених пунктах він бив артилерією та FPV-дронами. Пошкоджені бібліотека, навчальний заклад, багатоквартирний і приватний будинки. На щастя, минулося без загиблих і постраждалих. 6 безпілотників ворога збили оборонці на Дніпропетровщині, повідомили в повітряному командуванні. Про ситуацію в інших регіонах. Упродовж доби окупанти завдали 685 ударів по 16 населених пунктах Запорізької області. Поранено одну людину внаслідок атаки на Гуляйполе. Війська РФ здійснили 7 авіаційних ударів по Зеленому Гаю та Варварівці. Надійшло 20 повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, господарських будівель та об'єктів інфраструктури. Про втрати ворога далі. Українські захисники за добу ліквідували 1180 російських окупантів. Крім того, на полі бою було знищено десятки одиниць різної ворожої техніки. Від початку повномасштабної війни загальні втрати ворога склали 1 мільйон 155 тисяч осіб. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 79 тисяч 945. Крилатих ракет 3926, повідомили в Генштабі ЗСУ. Президент України Володимир Зеленський провів зустріч із сенаторами США, поінформував про ситуацію на фронті, зокрема в Покровську, посилення протиповітряної оборони та потреби України у зброї.
Good American afternoon and evening in Ukraine. Or you have morning. American morning. Yeah, morning. We are thankful for your bipartisan support.
Змістовно обговорили і збільшення тиску на Росію, зокрема через санкційні законопроєкти в Конгресі США.
We are thankful to the United States, your nation. We are thankful to President Trump and for some initiatives which we will discuss today.
Детально говорили і про роботу для повернення українських дітей, яких викрала Росія, та роботу першої леді США Меланії Трамп в цьому питанні.
And thank you so much for all this period that you are with us.
Президент України Володимир Зеленський подякував США і особисто президенту Трампу за зусилля заради миру.
And of course, we are thankful for last sanctions package of
Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, сказав у зверненні за підсумками подій доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні детально говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення РНБО щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!
Ви дивитесь інформаційний випуск новин на телеканалі D1. До головної госпітальної бази області щодня доправляють поранених після ворожих атак окупаційного війська. Нерідко лікарям доводиться рятувати і своїх колег. У Дніпрі під час нічної атаки шахедами постраждав заслужений лікар України та нейрохірург Юрій Скребець. Деталі у нашому наступному сюжеті.
У ніч з 7 на 8 листопада в одному з житлових районів Дніпра пролунали вибухи. У момент удару Юрій перебував у будинку свого сусіда. Саме в цей момент у будинок влучив ворожий дрон.
Перший дрон вибухає, і Юрій забігає в цей будинок, щоб подивитися, що там, знаючи, що в ньому діти, що треба допомога. І в цей час стається другий вибух. Є травми живота, травми грудини, але основні функції працюють. Він ще знаходиться в відділенні реанімації, але сьогодні ми будемо його переводити далі, мабуть, до лікарів, які займаються ментальним здоров'ям.
Юрій щодня працює з пораненими військовими, рятуючи їхнє життя, але тієї ночі сам опинився під завалами та потребував допомоги своїх колег.
Військовий. І повернулася в своє рідне село. Сіли вечерять і нашого сусіда. І перший прильот. Люди повискакували з дому, загорівся ліс поруч, побігли тушить дерева. От. А мені здалося, що хтось залишився в будинку, діти. От, і повернувся в будинок, і другий прильот. Мене придавило шматком плити перекриття, воно впало. Ну, до сходу придавило, ну, таку, і зажало в тому. От. Ну і все, собственно. І я нічого, ну, я мало чого пам'ятаю, тому що оглушило. Я зараз, ну, чую погано, в мене і до того були порушення сенсоневральна приглухуватість після попередніх контузій. Зараз взагалі якось трошки гірше. А все в цілому все нормально. Не треба було лізти куди не треба.
Під час атаки поранення дістав і сусід Юрія, Ігор, колишній військовий, батько 5 доньок і сина. Найстаршій 25 років, наймолодшій – 1,5 місяці. На щастя, на момент атаки вони були не поруч. Сам Ігор отримав поранення, та головне, усі залишились живі.
Перший прильот, ну, почалась пожежа. І коли ми упали на пол, ну, після першого прильоту, я піднімаю голову і, ну, кричу: всі з будинку, у нас там 3-4 секунди, кажу, є на це все. Ну, це на автоматі було сказано, я ж знав, там 3-4 минута, 2, там, це, щоб всі швидко зреагували. І ми вибігаємо, ну, бачимо вже, да, там горить ліс, вольєр, там все розрушено, там стекла повилітали, там, понятно, що ударна волна. От.
І ми починаємо же ж там, ну, як суєта починається ж.
Наразі Юрію та Ігорю надали всю необхідну допомогу у головній госпітальній базі області. Попереду в них реабілітація та відновлення. І поки окупаційні війська продовжують цілеспрямовано бити по цивільних, медики в режимі 24/7 рятують постраждалих, які зазнали поранень внаслідок російської агресії. Поліна Коляда, Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
На Раді оборони Дніпропетровської області обговорили питання евакуації дітей із прифронтових громад. Цього тижня на засіданні Ради оборони Дніпропетровщини розглянули майже два десятки безпекових питань. Одне з головних – евакуація дітей із небезпечних територій. Днями стартувала нова хвиля примусової евакуації з окремих населених пунктів Межівської та Покровської громад, де досі залишаються 264 дитини. Вони мають виїхати в більш безпечні райони разом із батьками чи опікунами. Продовжуємо випуск. У Зарічненському ліцеї Черкаської селищної ради Самарівського району Дніпропетровської області навчається п'ятикласник, який власними силами допомагає українським захисникам, відправляючи на фронт дрони. Своїм вчинком він вразив батьків, вчителів та своїх однокласників. Детальніше у сюжеті моєї колеги, журналістки Валерії Баранець.
Учень 5 класу Остап Волянський упродовж 2 років збирав кошти, щоб придбати дрон для військових. Його мрія – зробити добрий вчинок для українських захисників та свого батька, який також боронить державу, перебуває у лавах Збройних сил України.
Я побачив в інтернеті, як хтось продає дрони, я вирішив назбирати, передати. Я допомагав батьку і мамі, бабушкам, наприклад, помити посуду або щось таке. Я дав гроші татові, щоб він купив дрон. А потім він мені дав, і я продав. А потім я вирішив іще раз передати. І ще раз, і ще раз. Я передав два дрона 25-й бригаді і 93-й два.
Остап тримав в секреті свої героїчні наміри. Коли у ліцеї дізнались про вчинок учня, були вражені мужністю хлопчика.
Дитина одна із спокійніших у класі. Він завжди дуже серйозний, ставиться до всього дуже відповідально. Він завжди виконує домашні завдання, відповідає дуже чесно і ніколи не був помічений ні в якому конфлікті. Тобто це дитина, я б сказала, ну, дуже спокійна, але він ще й герой у нас.
Я не очікувала, що він знову почне йти на таку справу. Це справа справжнього чоловіка. Я вважаю, що він дійсно вже дорослий. І коли я дивлюсь йому в очі, я бачу вже дорослого хлопчика, який дуже хвилюється за долю нашої країни, тому що вже стільки пройшло часу і у багатьох опускаються руки. А він такий маленький, і в нього надія в серці не затихає, і він робить дуже хороші справи. Я вдячна йому за такий героїчний, героїчний поступок, тому що не всі дорослі здатні на таке.
Вчителі згадують Остапа як дуже чемну, відповідальну і обдаровану дитину та пишаються тим, що у їхньому учбовому закладі навчається такий юний хлопчик із вчинками справжнього чоловіка.
Завжди ми говоримо про те, що виховання йде з сім'ї, з родини. І, звичайно, того, що досяг Остапчик, а це дитина дуже розумна, спокійна, мудра, виважена, добра, щира, світла дитина, то це все заслуга, перш за все, сім'ї. Мені так хочеться сказати. І, звичайно, він мріє про те, от конкретно він не визначає ще свою професію майбутнє, але він мріє бути просто людиною.
Вчителі відзначають, що виховання Остапа – це заслуга насамперед його родини.
З дитинства він взагалі був такий цікавий до якихось таких нових ідей. І оцей темперамент, він якраз і він вложив в ту ідею, яку він хотів довершити. Ці всі збори, десь там дідусь приніс, якісь щось подарували, він складав, складав і нікому нічого не говорив. Так втайні, втайні, а потім одного разу каже, я хочу, щоб військовим нашим подарувати коптер. І таким чином він батькові сказав, батько придбав цей коптер і він подарував бригаді. Певно, що, мабуть, генетичне, мабуть, виховання вдома, спокій, тиша в домі. Це дуже важливо. І, безумовно, школа дає свої, у нас тут дуже прекрасні вчителі, які просто надихають на якісь важливі, важливі такі рішення, навіть таких ще доволі, ну, не буду казати малих дітей, але доволі ще юних дітей.
Вчинок Остапа – це прояв великої любові до батьківщини, приклад зрілості та сили духу. Завдяки Остапу дрон служить на фронті, допомагаючи захисникам наближати нашу перемогу. Валерія Баранець, Віталій Шалдов. Новини D1.
Офіційна хроніка подій. З осені 2022 року в Україні проведено понад півмільйона обстежень новонароджених на рідкісні хвороби. 3 роки тому за ініціативи президента Володимира Зеленського стартував проєкт розширеного неонатального скринінгу. Це дає можливість у перші дні життя дитини виявити рідкісне захворювання та розпочати лікування ще до того, як в організмі почнуться незворотні зміни. Про це повідомив народний депутат від партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування Михайло Радуцький. За цей час виявлено 489 випадків рідкісних захворювань. Скринінг проводиться безоплатно у пологових будинках, перинатальних центрах і дитячих лікарнях з неонатологічними відділеннями. У Кривому Розі запустили програму «Дивись, як я можу» для раннього виявлення труднощів у розвитку дітей. Програма допомагає батькам, вихователям та вчителям своєчасно помічати можливі труднощі розвитку дитини та отримувати рекомендації, куди звертатися за підтримкою. Програма реалізується в межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя» за підтримки Великого герцогства Люксембург і є частиною комплексної моделі інклюзивної освіти, доступної для всіх дітей, незалежно від стану здоров'я чи здібностей. Кримінальна хроніка. Верховний суд підтвердив довічне ув'язнення військовослужбовцю, який розстріляв нацгвардійців на заводі «Південмаш». Детальніше спікер Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова.
Верховний суд залишив в силі вирок довічне позбавлення волі військовослужбовцю, який у січні 2022 року на території заводу «Південмаш» у Дніпрі розстріляв військовослужбовців Нацгвардії. За матеріалами розслідування ДБР, строковик відкрив вогонь по побратимах зі службового автомата, унаслідок чого загинули п'ятеро осіб, серед них одна цивільна, ще п'ятеро дістали поранення різного ступеня тяжкості. Слідчі ДБР встановили, що під час служби у військового виник конфлікт із товаришами по службі, через що він вирішив помститися. Під час чергової сварки солдат узяв автомат у кімнаті зберігання зброї та почав розстрілювати людей. Після цього він захопив автомат, 200 набоїв і намагався втекти. Однак через кілька годин його затримали у місті Підгороднє на Дніпропетровщині. У межах кримінального провадження було проведено десятки експертиз, зокрема психолого-психіатричну, яка підтвердила, що чоловік був осудним і діяв свідомо. Суд визнав військовослужбовця винним у порушенні статутних правил взаємовідносин між військовими, умисному вбивстві та замаху на вбивство двох і більше осіб, викраденні зброї, дезертирстві, а також порушенні правил вартової служби й незаконному поводженні зі зброєю.
Вирок суду першої інстанції, який призначив довічне позбавлення волі та зобов'язав засудженого відшкодувати цивільні позови родичам загиблих, набув законної сили.
У Дніпрі правоохоронці викрили ще одну схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон. Трьох чоловіків затримали просто під час отримання 16 тисяч доларів. Це була оплата за організацію незаконного перетину. За слідством, мешканець Дніпра налагодив цілу схему. Один варіант – давати координати маршруту, яким люди мали самостійно перейти кордон поза пунктами пропуску. Інший – переправляти їх із супроводжуючими. Усім трьом затриманим вже повідомили про підозру у незаконному переправленні осіб через кордон, вчиненою групою за попередньою змовою. Розслідування триває. Правоохоронці з'ясовують, хто ще був причетний та скількох громадян встигли переправити. Мешканку Кривого Рогу оштрафували на декілька десятків тисяч гривень за незаконний продаж електронних сигарет, алкоголю та тютюну. Жінка незаконно купила електронні та тютюнові сигарети, а також алкоголь без акцизних марок. Частину товару вона почала реалізовувати в одному з магазинів міста, іншу зберігала в ще одному закладі торгівлі. Жінка визнала провину та уклала угоду зі слідством. Суд оштрафував її на 85 тисяч гривень. Весь незаконний товар підлягає конфіскації та знищенню. Про життя українців за кордоном. Як довго українці можуть водити машину у Франції? Проблеми з водійськими посвідченнями українського зразка є гострим питанням для українців, які знайшли прихисток у республіці. Чому вони виникли і що робити українцям надалі, розповість наш власний кореспондент у Франції Євген Павленко.
Проблеми виникають у українців з правами на машину досить таки часто. Є дві категорії українців, які тут у Франції мають право поки що їздити по українським правам. Перша категорія – це та, що не переходить на субсидіарний захист і чекає до березня 27-го року на тимчасовому захисті. Їм дозволено користуватися водійськими посвідченнями і вони можуть їздити на авто з українськими номерами до того часу. Інша категорія – це ті, хто отримали вже субсидійний захист у Франції, і їм дозволено згідно останніх директив французьких лише один рік з дня того отримання цього документу до закінчення року, і треба міняти ці посвідчення водійські. Це вийшло, що проблема. Тому що у Франції Україна не має підписаного договору про визнання водійських посвідчень, і Тому французи сказали, вони розглядали це якесь питання деякий час і сказали, що обмінювати просто не можна і треба здавати на це посвідчення у автошколах. І в автошколах це коштує наразі десь 1500 євро. Така велика доля цієї суми – це саме ті години водіння. Мінімум для водіїв, які, скажімо, стаж більше 10 років, не було аварій, це хоча б 5 сеансів, 5 годин водіння з інструктором у Франції. Один сеанс коштує 50 євро. І тому, хто взагалі з нуля, не має посвідчення українського зразка, ніякої більше, і тому потрібно проходити десь і 15, і 20 годин. Тому така і ціна. І багато українців зараз через це у розпачі, тому що і рік права, і потрібно ще буде і змінювати номера на французькі, на українських автомобілях, тому проходити реєстрацію, розмитнення – це дуже дорого. Бо якась машина, яка, наприклад, уже 10 років, може коштувати кілька тисяч євро на її розмитнення, бо в них розмитнення залежить від об'єму двигуна. І тому вважається не роки, а більше на об'єму двигуні. Але є один такий варіант, дають люди, які працюють чи які перебувають без роботи тимчасово у соціальних службах, такі як оце, наприклад, France Travail, там дають можливість безкоштовно пройти ці водійські курси, але вони надаються тим людям, які обрали для себе пріоритет, скажімо, працювати за фахом потім водієм. Таке можливо, але таке дуже рідко, бо зараз у Франції не вистачає катастрофічно бюджетних коштів на ці всі програми соціальні. І тому багато людей наших пішло вивчати французьку мову і потім здають на водійське посвідчення вже Франції, але відсоток їх занадто малий.
Про спорт. Вже сьогодні в рамках п'ятого туру кваліфікації чемпіонату світу 2026 з футболу збірна України зіграє із національною командою Франції. Після чотирьох турів підопічні Сергія Реброва посідають друге місце у групі Д, маючи 7 очок. Попереду лише Франція, яка здобула 10 балів. Ісландія має 4 пункти. Азербайджан лише один. Гра відбудеться на стадіоні Парк де Пренс у Парижі. Початок зустрічі о 21:45 за київським часом. Тож не пропустіть матч та вболіваємо за наших разом. Дніпровські дзюдоїсти тріумфують в Італії. Золото і бронза на European Open. У місті Конельяно відбувся відкритий континентальний кубок Європи із дзюдо. Змагання зібрали провідних дзюдоїстів із десятків країн Європи. Спортсмени з Дніпра вибороли дві нагороди. Артем Бубир – перше місце, Руслана Булавіна – третє місце.
Вихованки Криворізької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2 вибороли медалі на всеукраїнських змаганнях з сумо. На Кубку України з сумо Дар'я Константинова здобула перше місце, а також разом із командою друге місце. На всеукраїнському турнірі Кубок юніорів Ксенія Бархударова виборола перше місце. І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на сьогодні, четвер, 13 листопада. В обласному центрі протягом усього дня триматимуться хмари і тільки ввечері почнуть повільно розсіюватися. Температура повітря від 5 до 8 градусів із позначкою плюс. Вітер західний до 2 метрів на секунду. Опадів синоптики не прогнозують. У Кам'янському та Синельниковому від 4 до 8 градусів вище нуля, без опадів. У Павлограді від 3 до 9 градусів тепла. Опадів не очікується. У Кривому Розі, Жовтих Водах та Нікополі від 5 до 9 градусів із позначкою плюс. Опадів синоптики не прогнозують. У Самарі від 5 до 8 градусів тепла. Вдень можливий дрібний дощ. На цей час це вся інформація, яку ми для вас підготували. Телеканал D1 завжди в курсі найактуальніших подій і підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Помітили щось цікаве і хвилююче? Телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також ми завжди на зв'язку з вами у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми і лишати ваші коментарі на Ютубі, у Facebook, Telegram, Instagram та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!